Маленькій Вікторії ще немає двох років, а вона вже близько п'яти місяців бореться з небезпечним онкологічним захворюванням нейробластомою. Такий діагноз дівчинці поставили, коли їй було всього рік і три місяці.
Почалося воно ще на початку літа. Ну, а якби почалося, е, перепади температури, якби були у дівчинки. Ну, воно якраз зубки лізли, температура появилась, пропала, появилась, пропала. А потім е, такий момент стало, що е, вона різко е, перестала їсти, ак- е, така вже менш активна стала, бліда.
Пухлина розташувалась біля хребта і зачіпала дуже важливі судини, через що хірургічне втручання виконувати було надто ризиковано. Відтак було вирішено проводити високодозовану хіміотерапію.
Ну, нам назначили лікування, е, програму лікування назначили нас е, у вигляді восьми блоків хіміотерапії. Ну, пройшли ми, значить, ці вісім блоків хіміотерапії і, на щастя, так, е, п- ну, що пухлина почала зменшуватися.
Завдяки тому, що рік назад тут, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі, запрацювала клініка дитячої онкології та трансплантації кісткового мозку, складну операцію з пересадки кісткового мозку вдалося дівчинці виконати тут. Нагадаємо, що подібні операції роблять тільки в київському Охматдиті. Зараз Вікторія ще знаходиться під наглядом лікарів та проходить відповідні обстеження. Попри те, що за дев'ять днів після відкриття клініки розпочалось повномасштабне вторгнення, це не стало на заваді нашим лікарям рятувати дитяче життя.
З літа оговталися від шоку і почали робити трансплантацію кісткового мозку. І сьогодні проходить чергова п'ята успішно, але ми намагаємося не, не поспішати. І м, працюємо, готові до будь-яких сценаріїв.
Минулоріч у клініку було проведено більше тисячі госпіталізацій пацієнтів з онкологічною патологією. Виконано лікування майже трьохсот пацієнтів, з яких у більше шістдесяти були операції з приводу злоякісних пухлин найвищої складності.
Клініка стала опорним пунктом для дітей зі всієї України з онкохворобами, які сотнями приїхали сюди, і ми евакуювали їх в найкращі лікарні світу. Частина дітей отримує лікування тут з підтримкою європейців, частина дітей вивозиться за кордон. Іноді буває так, що деякі етапи проводяться тут, деякі за кордоном.
Поки наші захисники дають можливість лікарям продовжувати рятувати маленьких українців, вони також і самі підтримують їх навіть з фронту. До Дня онкохворої дитини кожен пацієнт клініки отримав іменований прапор з написами підтримки від наших бійців.
Погодились на таку ідею сорокова артилерійська бригада князя Вітовта, яка наразі знаходиться під, під Херсоном, під Харковом, перепрошую. Їх є чотирнадцять хлопців. Коли я запропонувала таку ідею, хлопці погодилися відразу, без жодних сумнівів, без жодних вагань. В них є свій ворог, а в дітей є свій. Але якщо хлопців, хлопці, ну, дорослі, великі, і в них ворог видимий, то в цих діток, як би скажімо так, ворог, на жаль, на жаль, невидимий.
Тому наші лікарі продовжують вчитись, працювати та боротись за кожне маленьке життя. А наші захисники своєю чергою роблять все для того, щоб ці дітки могли жити у вільній країні. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.